сто друга дільниця, восьма година ранку. Першу проголосувати поспішає молода дівчина. Говорить так рано, тому що на роботу. Черговий по дільниці запропонує почекати, аби першим зайшов чоловік. Такі вже вони, народні прикмети.
Проходите, пожалуйста. Да, вы первые будете у нас, проходите. Пожалуйста, проходите все стороны. Ну ладно, мы пошли работать.
Пенсіонери стверджують, що голосували від душі.
Отлично. Погода хорошая.
А чому так рано?
Потому что надо, чтобы был хозяин в городе.
А от на Лашках колишній депутат міської ради Микола Гвоздецький впіймав, як то кажуть, на гарячому порушників виборчого процесу.
Мене вчора попередили, вчора попередили, що буде мікроавтобус, приїде до от этой детской площадки і отсюда будуть забирати людей, і буде Проценко Ніна в этом автобусі, і вона буде займатися підвозом людей на виборчу дільницю.
На яку саме?
На сімдесят сьому, двадцять перша школа.
Сьогодні, сьогоднішній день агітація запрещена.
Агітатор Малецького. Вона тут старша, <clears throat> вона тут старша.
Сьогоднішній день агітація, вчорашній день.
Вона старша на Лашках от Малецького.
Ми все знаємо, ми виступаємо по закону.
Вот, пожалуйста, по закону вона возить людей.
Ми агітація сьогодні ніхто не агітував, це все обман.
Питаю у водителя, що ви...
Це, це все неправда.
Ну неправда, це ж таке діло.
Все, ні, так хорошо.
Тобто ви не підвозили людей до... не організовували підвоз людей?
Я вам, я вам ще раз сказала, що це все неправда.
Ось він організований подвоз.
Все.
Сказав вам сюди виїхати.
Черговий сказав нам сюди ви- виїхати, і, е, на місце, тому що тут начебто е, ну, розпространяють е, агітацію, ну, проводять е, агітацію. Все. Ми виїхали, а хто там як з черговим балакав, я не Зараз ми чекаємо слідчо-оперативну групу і
Що зараз будете робити?
Ну не мужик, значить не мужик.
е, будуть більш детально опитувати громадян, то і буде виясняти вже всі обставини.
У третій міській лікарні, хто не мав змоги дістатися безпосередньо до кабін голосування, голосували прямо в лікувальних палатах дев'яносто дев'ятої спецдільниці.
Распишитесь в списочке за получение бюллетеня. Вот это там ручечка. Вот тут распишитесь, будьте добры. Так, а сейчас он даст, молодой человек даст вам совет. Так.
Ото потрапило. Спасибо. Спасибі вам. На все добре, виздоровляйте.
Значит, она посмотрела по списку, нет меня. А я в среду поступил ночью.
Ви розумієте, є такі люди, які прийшли пізніше, там же в законі написано. Не піз... Якщо він прийшов, допустим, до п'ятниці, вже він, наприклад, середа, четвер, вже він не потрапляє там за два дні. Уже в реєстр не потрапляє.
Станом на дев'яту годину ранку активність пасивна, зазначають голови дільниць.
Було шістдесят чотири виборці. Це дуже мало для такої великої дільниці, як у нас, дві тисячі чотириста одинадцять, це дуже-дуже мало.